Боротьба з насильством.
Насильство – це застосування силових методів або психологічного тиску за допомогою погроз, свідомо спрямованих на слабких або тих, хто не може чинити опір. Тобто будь-яке застосування сили щодо беззахисних.
Відповідно до Закону України "Про запобігання та протидію домашньому насильству" виділяють чотири види: економічне, психологічне, сексуальне та фізичне.
Економічне насильство – це позбавлення людини житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів, використання фінансової переваги.
Психологічне насильство – постійні або періодичні словесні образи дитини, погрози з боку батьків, опікунів, інших осіб, приниження її людської гідності, звинувачення в тому, в чому вона невинна, демонстрація нелюбові, неприязні до дитини.
Сексуальне насильство або розбещення – використання дитини дорослими або іншою, зазвичай набагато старшою дитиною для задоволення сексуальної потреби або одержання користі.
Фізичне насильство – це нанесення дитині батьками або особами, що їх замінюють, фізичних травм, різних тілесних ушкоджень, які завдають шкоди здоров'ю дитини, порушують її розвиток або позбавляють дитину життя. Фізичне насильство включає також залучення дитини до вживання наркотиків, алкоголю, давання їй отруйних речовин або медичних препаратів, а також спроби задушення або утоплення.
Від насильства можуть страждати діти, а також дорослі.
Якщо ви стали свідком або постраждалим від будь-якого виду насильства, передусім необхідно невідкладно повідомити про це.
Викличте поліцію, зателефонуйте за номером сто два, стисло опишіть ситуацію, надайте точні дані, де та хто саме скоїв правопорушення. Зафіксуйте час звернення. Якщо патрулю довго немає, повторіть дзвінок.
За даними "Українського тижня", лише близько п'яти відсотків постраждалих повідомляють про насильство Нацполіцію. Із січня по травень дві тисячі двадцять третього року поліція зареєструвала триста сорок дев'ять тисяч триста п'ятдесят випадків домашнього насильства.